Ось такий прицеп. Самоскид. Розміри кузова два вісімдесят, ширина метр тридцять п'ять. Це поверху. Знизу він трошки вужчий буде. І висота борта метр. Висипає назад. По бокам ось такі два потужних циліндри. Справа, зліва. Резина ще непогана. Зіловська оська. Борт відкривається на боки. На, бі... на бік борт відкривається. Оська ціла. Кого буде цікавити, е, днище ціленьке, то зараз земля є, треба скинути. Понагрузили. Днище ціленьке, борти ціленькі. Кого цікавить, телефонуйте. Доставка, обмін, викуп С Г техніки. Маємо ось такого прицепчика самосвального, самоскида. Розміра кузова два двадцять ширина, два довжина і борта п'ятдесят сантиметрів. Ціленький, нічого не погнило. Днище ціле. Є запаска. Циліндр сухенький. Балка ціла, ресори цілі. Рама, платформа, все рівненьке. Висипає назад. Задній борт тільки відкривається. До китайчика. До Т сорок, Т двадцять п'ять ідеально підійде. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.
Д дев'ять сорок Амазонка така є, сівалочка. По дуже халявній ціні. Таких цін немає. Бачите, вона є з нарощеним баком. Той бак нарощений дуже легко знімається. Ось пару болтиків ви собі знімаєте.
Посіяли нею декілька гектарів. Що там зараз сіять? Пшеницю, сою. Щось, коротше, сіяли. Відсіяла, все нормально. Тут було замінено декілька підшипників. То таке, це розхідники. Пшениця була сіяна. Баки, бачите, досить великі. Ми сіємо, маємо таку сою в використанні трактором десять двадцять п'ять. І сіє вона дуже добре, прекрасно, сходить дуже гарно. Ціна буде вказана на екрані. Сівалочка не порвана ніде, бачите, нічого немає, ніяких зварок. Колеса хороші, шестерні автоматики теж хороші, комп'ютера немає. Вони йдуть такі вже новіші з комп'ютерами. Це в нас дві тисячі шостий рік. Бачите, тут також все ціленьке. Без слідів зварки, бо я бачив такі сівалочки повністю порвані, тут все поварено. А та у нас ціленька є. Захват її чотири метри. Транспортного положення немає. Сівалочка повністю готова до роботи. Чіпляєте і працюєте.
Висота підйому три двадцять. Чіпляється тут на задню навіску М Т З, Ю М З, Т двадцять п'ять, Т сорок. І тут на центральну тягу. Чіпили собі на навіску і ви вже маєте вдома гідравлічного помічника. Хочете ящики піднімаєте, хочете дрова в ліс. Будь-що любе рябе. Мотора витягуєте. Це є незамінна річ в двадцять першому столітті. Роги тут регулюються. Ви собі тут суваєте під ящики, під піддон, під що хочете. І догори воно піднімається. Вага десь плюс-мінус триста-чотириста кілограм такої кари. Ціна буде вказана на екрані. Можлива відправочка, делівері новою поштою, також можлива попутна доставка. Шланг підключається один, дуже багато людей запитувало. Один шланг на гідравліку підключаєте і опускається воно під вантажем автоматично донизу. Також доробляємо таку, вона буде чотири п'ятдесят піднімати. Висоти кому треба щось там дуже потужне піднімати, буде така більша. Ось такий тракторчик в гарному стані, на хорошій резині. Коробку ми розбирали, замінили вал і дві шестерні. Так все повністю їде, як має бути, піднімає, опускає гідравліка. Бортові ось ціленькі. Трактор з документами. Віконечко дамо або ставимо, маємо.
Тракторець Т тридцять. Дуже часто питаєте за таким тракторцем. Велика простора кабіна, відкривається заднє вікно. Двигун Д сто тридцять. Такий самий, як Т двадцять п'ять, тільки три циліндри має. Передні колеса такі, як Т сорок. Тракторець заводський, потужний. Можна обміняти на будь-який ваш тракторець з вашою доплатою. Коробка передач в ньому збоку. Реверс також під рукою, дуже зручний. І дводискове сцеплення є. Легенько включаєте рычаг вперед, тракторець поїхав.
Копалочка навісна, польська. Двохрядковий К Т Н. Можна копати картоплю, цибулю, часник, буряк. Копалка повністю перебрана. Привідні зірочки всі, які потрібно було, позамінювали. Ззаді транспортер новий. Оці гуми нові стоять. Копалка повністю готова до роботи. Вся перемащена. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Є ось такий двохрядковий К Т Н прицепний. Також маємо і навісного. Оцей прицепний свіжо привезений за кордону. Все в оригіналі. Ножі, бачите, в відмінному стані. Транспортер весь в рідній фарбі.
Привідні зірочки, трясуни ще досить гарні. Задній транспортер, бачите, йде на гумі. Ціна такої копалки дві тисячі п'ятсот. Можлива доставка, можливий обмін. Знаходимося ми місто Рава-Руська, Львівська область.